В районі Запорізької атомної електростанції оголосили перемир'я. Бойові дії тимчасово зупинено. Росія раптом захотіла миру, щоб відремонтувати лінії електропостачання. Що взагалі відбувається? Чому окупанти, які самі ж відрізали ЗАЕС від електрики, тепер просять тиші? І чи можливо довготривале припинення вогню, щоб уникнути ядерної катастрофи? Сьогодні розбираємо цю тему, друзі, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти, вона зростає. Я кожному з вас респектую і дякую за це. Нам зовсім небагато залишилося до 90 тисяч підписників. А далі мета вже 100 тисяч. Тому підписуйтесь, будь ласка, і радьте цей контент друзям, рідним і знайомим. Все, часу не гаємо, давайте одразу будемо починати. А почнемо ми з того, що сьогодні Міжнародне агентство з атомної енергії, воно ж більш відоме як МАГАТЕ, повідомило, що поблизу тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції розпочали ремонт пошкоджених ліній електропередач. Для цього встановили локальне припинення вогню у зоні робіт. Тобто там, де працюють люди, вогонь зупинено. Для цього, вірніше, генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі сказав про те, що після чотирьохтижневого перебою електропостачання ми нарешті можемо почати ремонт. Це критично важливо для ядерної безпеки, каже Рафаель Гроссі. Друзі, це вже 42-й раз від початку повномасштабного вторгнення, коли українські енергетики беруться за відновлення ліній, що живлять Запорізьку атомну електростанцію. Міністерство енергетики України офіційно підтверджує і повідомляє про те, що наші фахівці зараз дійсно ремонтують і роблять все, щоб станція працювала стабільно. Але давайте скажемо чесно, єдина причина, чому ми взагалі маємо всі ці ядерні ризики, це російська агресія і окупація ЗАЕС. Чому це так важливо? В попередніх випусках я вам вже розповідав, зараз просто коротко повторюю, що без електрики станція не може охолоджувати реактори, а це прямий шлях до ядерної аварії. Тому ремонт – це буквально питання виживання для всієї Європи. На генераторах четвертий тиждень перебуває ЗАЕС. І все це відповідальність російських терористів. Тепер давайте розберемо, як все це влаштовано. МАГАТЕ розробило план із двох етапів. Що передбачає перший етап? Він передбачає, що створюється зона припинення вогню радіусом в 1,5 кілометри. Для чого? Для того, щоб відремонтувати головну лінію. Вона називається Дніпровська. 750 кіловольт. Значить, ця лінія пошкоджена на окупованій Російською Федерацією території. Є другий етап і ще одна зона припинення вогню для ремонту резервної лінії. Вона називається Феросплавна 1, 330 кіловольт. Так от вона на підконтрольній Україні території. МАГАТЕ планувало ці роботи ще з 11 по 17 жовтня, але Російська Федерація за своєю терористичною традицією затягувала з гарантіями безпеки для ремонтних бригад. До речі, хочу вам сказати, не просто там для червоного слівця, а це підтверджено МАГАТЕ, що Україна зі свого боку всі гарантії надала вчасно.
У конфіденційних документах, які бачило агентство Associated Press, зазначено, що представники МАГАТЕ мали бути присутніми під час ремонтів, але Росія, як завжди, гальмувала весь цей процес. Тому питання, чому вони взагалі погодилися на це перемир'я? Це ж найцікавіше, правда? Росія сама ж відключила Запорізьку атомну електростанцію від української енергомережі, поставивши при цьому під загрозу ядерну безпеку. Російські виродки планували перепідключити станцію до своєї мережі. Вони навіть будували там нові лінії електропередач довжиною там понад 200 кілометрів через окуповані території. Але свого часу Збройні сили України тоді внесли, скажімо так, певні корективи. Так, були вибухи на підстанціях біля Мелітополя і Молочанська. Російський план загальмувався, але вони не зупинилися. Почали реінтеграцію станцій в свою мережу Росатом і обісралися, бо технічно вони не змогли завершити підключення. Ми про це з вами, друзі, говорили у всіх попередніх випусках. Перегляньте обов'язково. Це не мої якісь були вигадки. Я звертався до експертизи людей, які там працювали на ЗАЕС, і вони казали, що Росія – це як мавпа з гранатою, вона сама не перепідключить станцію. Це не іграшка лабубу, це атомна електростанція, найбільша в Європі. Перепідключити – це величезний процес, і без України російські терористи не впораються. І що тепер ми бачимо? Що ситуація на ЗАЕС стала критичною, тому що без електрики станція – це бомба уповільненої дії. І ось чому Росія раптом згадала про перемир'я. Але насправді я би тут не поспішав з висновками, тому що є підозра, що вони можуть повернутися до свого плану вже наступного місяця, вже в листопаді. Чому? Тому що Кремль не відмовляється від своєї ідеї контролювати повністю нашу енергетику. До речі, маю вам сказати, що за даними Greenpeace, які оприлюднили супутникові знімки від 1 жовтня, ці знімки були проаналізовані британськими експертами, вони дійшли до висновку, що Україна не обстрілювала лінії електропередач. Це так, просто на всяк випадок скажемо. Поки ми з вами говоримо про ремонт, Росія знову щось мутить. Що вона робить? Значить, в тимчасово окупованому Енергодарі вони відкрили так званий позамайданчиковий кризовий центр для ЗАЕС. Він, типу, дублює функції нашого українського центру, який залишився на підконтрольній Україні території. МАГАТЕ називає це резервним, так би мовити, центром, тому що, мовляв, український центр недоступний. Але стоп, одну секундочку. Це Росія окупувала станцію, це Росія розмістила там своїх військових, це Росія замінувала периметр і тепер розповідає, що наш центр недоступний. Просто це абсурд насправді. Це абсурд і цирк, в якому бере участь ще й МАГАТЕ. Вони ще й затвердили якийсь там свій план реагування на надзвичайні ситуації. Ну, типу, так вони це повідомляють. Але ж ми бачимо, як працює цей план зараз. Коли обістралися з підключенням, зараз почався плач Ярославни про перемир'я. Насправді це все бутафорія, те, що вони роблять цей дубль. Чому? Тому що який би план вони там не намалювали собі, як папірець, він працювати не буде. Як мав би працювати повноцінний план, тому що не лише Енергодар має бути задіяний, а й Нікополь, а й Марганець, а й Василівка і інші населені пункти. Це формальність, друзі, насправді. Для чого? Для того, щоб відзвітувати генеральному директору МАГАТЕ Гроссі, який дуже полюбляє локшину у себе на вухах, особливо в компанії з Путіним, розпивати шампанське і, значить, на якихось там заходах з атомної енергетики кивати йому головою, при цьому не згадуючи про проблеми, м'яко кажучи, проблеми на Запорізькій атомній електростанції. Ось такі у нас хлопці з МАГАТЕ, класні і відповідальні. Але давайте скажемо чесно, і це абсолютно очевидна історія, що єдиний спосіб уникнути будь-якої надзвичайної ситуації – це повернути ЗАЕС Україні. Міністр закордонних справ Сибіга чітко говорив, от я його зараз цитую, що Росія свідомо відключила цю станцію від української мережі. Для чого? Для того, щоб протестувати підключення до своєї. І він каже, що це порушення усіх міжнародних протоколів ядерної безпеки. Він закликав МАГАТЕ і світову спільноту тиснути на Росію. Для чого? Для того, щоб зупинити всі ці небезпечні ігри і повернути станцію, значить, її законному власнику, тобто нам, Україні. Тепер головне питання: чи можливе тривале припинення вогню після ремонту? Моя відповідь, моя думка, я не знаю, я просто ділюсь своїм баченням, це мало ймовірно. МАГАТЕ, звичайно, буде наполягати на припиненні стрілянини в районі ЗАЕС, але тут, в першу чергу, все залежить від Російської Федерації. І давайте будемо реалістами. Росія вже не раз показувала, що її слова абсолютно нічого не варті. Так, вони, звичайно, будуть казати, давайте, ми не будемо обстрілювати, це і так все зрозуміло. Але направду, я вам більше того скажу, є ризик, що Росія знову пошкодить або відключить відремонтовані лінії. Чому? Бо я вже говорив, їхня мета не змінилася. Їм потрібно відрізати Запорізьку атомну електростанцію від України і приєднати її до своєї мережі. Тобто, не виключено, що умовно наступного місяця буде така сама історія. Кричить там, значить, глава Росатому або Путін про те, що обстріляли українці лінії електропередач, перебили, от знову українські бандеровці, там, неонацисти, все зробили для того, щоб відключити ЗАЕС, вони створюють ризики для Європи, покарайте їх там і так далі. А насправді під шумок намагатимуться знову і знову перепідключити свою станцію, вибачте, нашу станцію, тимчасово окуповану ними станцію, до своєї енергомережі. Ось так може бути. Я реально даю 100%, 100% гарантію, що так воно буде. Тому ще раз повторюю, що єдиний спосіб усунути всі ці загрози – це просто повернути ЗАЕС під контроль України. Тому дивіться, друзі, ситуація насправді на Запорізькій атомній електростанції – це не просто там про ремонт лінії електропередач чи там про тимчасове перемир'я. Це про те, як Росія використовує ядерну безпеку як зброю. Вони окупували нашу станцію, вони створюють критичну ситуацію, а потім пропонують типу мирову угоду на своїх умовах. Розумієте? Я вам більше того скажу. Вони намагалися ось цією атомкою ще і козиряти. Тобто вони хотіли шантажувати Я так розумію, що в тому числі Сполучені Штати Америки. Просто там Трамп взагалі жодного її уваги не звертав на ЗАЕС і на всі ці ядерні приколи Росії. Європа по-іншому на це все реагувала, але все одно цієї реакції просто замало. Просто, просто замало. Тому, друзі, цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Чи вірите ви, що Росія дотримуватиметься цього перемир'я, якщо дійсно його там захочуть пролонгувати, чи це просто черговий їхній трюк? Взагалі, як ви дивитесь на цю всю історію? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Буду чекати на ці коментарі і, звичайно, за можливості відповідати вам. Дякую, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, бережіть себе, своїх рідних і близьких, і до зустрічі.